Джек пристрасно впився в мою шию. На тумбі поруч засвітився телефон. Я кинула біглий погляд і ледь не зомліла. Меседж від Енн, моєї сестри, яка за дивних обставин зникла в горах тиждень тому. «Ну і як тобі, Джек?» – прочитала я на екрані. І відштовхнула колишнього чоловіка Енн. Уся родина чекала, коли Енн вийде на зв'язок. Але я була впевнена, сестри більше немає. І справа не в бурі, яка застала її на висоті три тисячі метрів, а в чомусь чи комусь іншому. Бо Енн каталася професійно і навряд підкорилась би стихії. Про зникнення ми дізналися від її нового цивільного чоловіка – Майка. За його словами, того дня вони посварилися, і сестра сказала, що кататиметься сама. Це було в її стилі. Енн взяла дошку, вийшла з готелю, дісталася вершини і відтоді її ніхто не бачив. Майк розповів, що занепокоївся, щойно повідомили про бурю. Телефон Енн не відповідав. На вершину його не пустили. Ані рятувальники, ані вертоліт, який кружляв навколо тієї клятої гори, казна скільки, нічого не знайшли. Жодних уламків, сноуборда чи, прости господи, тіла. Поліція заяву не прийняла, мовляв, очевидна катастрофа, яких десятки на сезон. Її могло не статися, якби хтось подбав, щоб Енн не поїхала кататися в буревій.
Ти звинувачуєш мене?
Тремтячим голосом запитав Майк, коли я озвучила ці думки при всіх, дивлячись йому прямо в очі. Це був черговий вечір у батьківській квартирі, де ми збиралися щодня, відтоді як зникла сестра. Молилися, посилали думки в космос і всю цю маячню.
Ти чортів покидьок, ти не мав права відпускати її.
Я не встигла відповісти Майку, бо на нього кинувся Джек, колишній чоловік моєї сестри. Він часто бував у нас після розлучення, навіщав їхнього дворічного сина Томмі, з яким Енн жила у батьків. Тато поважав Джека, був переконаний, сестра помилилась і ще повернеться до нього. Майкл повалився на землю.
Досить, Ліза.
Сердито зиркнула в мою сторону мама.
Ти бачиш, що ти робиш з усіма? Енн обов'язково знайдеться.
Цими словами вона допомогла піднятися Майку. Тіло обов'язково знайдеться, поправила я її. Навесні, коли зійде сніг. Так сказали рятівники. Тиша здригнулася, коли я хлопнула дверима балкону. Я мусила дізнатися правду, бо від неї залежить, кому дістанеться опікунство над Томі. Хай це буде один із чоловіків сестри, але я маю бути переконана, що він невинний. Та поки що саме вони обоє і викликали найбільше питань. Майк п'є та ридає. Джек страждає і психує. Майк бачив Енн останнім. Джек приїхав на місце трагедії першим, доки Майк наклюкувався у номері. Майк міг бути причетним, бо Енн доводила його до сказу своїм небажанням переїжджати з малим до нього. Джек міг бути причетним, бо Енн вже давно не звертала на нього уваги і обмежувала його спілкування з сином.
Ти думаєш, він причетний?
Стрімкий потік моїх думок розсіявся із сигаретним димом. Джек клацнув запальничкою позаду. Він або хтось іще.
І хто ж, наприклад?
Він проникливо вдивлявся мені в очі. Хіба мало хто? Енні розбила багато сердець. Джек усміхнувся, схоже, зрозумів мій натяк.
І що ти робитимеш?
Я поїду туди і не заспокоюся, доки не знайду там відповідь. Джек заперечив.
Я був там. Там нічого немає, окрім снігу.
Це була правда. Він зірвався з якоїсь конференції нейрохірургів, щойно дізнався про зникнення. Але я вже давно склала свій план. А тепер і я побуваю. Джек глянув на мене.
Це може бути небезпечно. Я поїду з тобою.
Що-що? Оце так несподіванка. Сам красень Джек, в якого я потай була закохана відтоді, як його привела Енн, який ніколи не сприймав мене всерйоз і через якого я так і не зуміла завести жодних стосунків аж до тридцяти років, сам він раптом хоче допомогти мені у справі зникнення сестри. Це якийсь трюк чи дійсно благородна мета заради пам'яті колишньої дружини? Так чи інакше, я не стала заперечувати. Це була гарна нагода тримати його на виду. Наступного дня ми з Джеком кинули речі в готелі під горою, орендували спорядження і пішли на підйомник. Та на вершині не знайшлося нічого, окрім таблички із картою селищ навколо. Ми вже збиралися поїхати в одне з них – Монтон. Як наглядач підйомнику сповістив про чергову бурю і наказав спускатися назад. Увечері ми пили вино і говорили про те, як без Енн порожньо. В якийсь момент наші обличчя наблизилися, і він мене поцілував. Чорт забирай, що він робить? Я вивільнилася з обіймів і зникла у ванній кімнаті. З одного боку, Джек мені завжди подобався. Та він був колишнім сестри, чи й моїм підозрюваним. Це порив пристрасті від відчаю, чи він збиває мене з пантелику? Окей, Джекі, давай зіграємо у цю гру. Побачивши смс у мене на екрані, Джек заклякає, щось пробуркотівши, чкурнув у свій номер за телефоном. Я спробувала набрати Енн, але електронний голос сповістив, що вхідні дзвінки заблоковано абонентом. Далі сестра написала, що з нею все добре, її всі дістали і вона хоче побути на самоті, а також що дає мені зелене світло на Джека. Звідки ти? У мене всюди очі. При зустрічі розповім. І більше вона не відповідала. Це що, чийсь злий жарт? Я зателефонувала Майку. Виявилося, що Енн написала і йому. Чи це ти сам собі написав? Подумала я. Потім мене набрала щаслива мама. Від цього хаосу починала боліти голова. Я попросила Джека залишити мене. Ранком ми вирушили додому. Розмовляли мало.
Тільки не кажи Енн про те, що ми... Окей?
Я коротко кивнула, бо взагалі думала не про це. По поверненню я одразу поїхала до поліції.
Хотіла, щоб вони відстежили сигнал телефона. Але на мене дивилися як на навіжену. Сестра знайшлася, годі грати у детектива, дитино. А може, я дійсно перебільшую і цьому є пояснення? Зрештою, Енн була така, що запросто могла пуститися в тріп. Кілька тижнів Енн писала усім по черзі. Ожили і соцмережі сестри. Там з'являлися фото кав'ярень, гірські пейзажі і навіть селфі. Енн виглядала щасливою. Та мене не покидали думки, що це якась жорстока гра. Але хто її веде? Усе змінило одне фото. Я сто відсотків переконалася, що телефон у чужих руках. Світлину було зроблено від першої особи. Енн лежала на лікарняній кушетці із катетером в руці. Підпис «Традиційно в день донора» і відмітка мого профілю. Чорт забирай, так! Це була наша щорічна традиція. Але півроку тому в Енні діагностували ВІЛ. Вона не може здавати кров. Жодна душа, окрім мене, не знала про це. Ця інформація розбурхала поліцію. Невдовзі я отримала підтвердження своїх сумнівів. Останній сигнал було зафіксовано у нашому передмісті. Дані були з похибкою пів кілометра. Тож, дивлячись на дві знайомих адреси на карті, я задавалася одним питанням: Майк або Джек? Щойно поліція заворушилася, фальшива Енн зникла з усіх радарів. Останнє повідомлення, яке я отримала з її номеру: «Ти наступна, сестричко». Поліцейські почали тяганину з ордерами, але я не могла чекати. Я написала: «Я знаю, хто ти», зробивши це з останнього рівня паркінгу, звідки добре проглядалися обидва будинки чоловіків сестри. Замить сполошений Майк кулею вискочив на двір і унісся на машині. Це був мій шанс. В будинку було моторошно, бо всюди була Енн. Усі її фотки за останній час, розкидані і розклеєні по помешканню, змусили мене стримувати сльози. Під світлинами були дати і підписи. Ну і як тобі, Джек? двадцять третє нуль перше. Саме в цей день ми були в готелі під горою. Тож Майкл вів облік вже використаних фото. Тобто це все ж таки він. З надвору почувся звук двигуна. Я запанікувала і кинулася геть. Але щось укололо мене в шию і... Темрява. Я оклигала в лікарні. Голова розривалася на частини. З'ясувалося, що Майк виробив мене транквілізатором. Зв'язав і збирався зробити щось погане. Копів викликав Джек. Як виявилося, він теж давно слідкував за будинком Майкла. Телефон знайшли там же. Увечері ми пили чай в Джека на кухні. Я саме зробила ковток і... Ай! Обпекла губи і відставила кружку. Пролунав дзвінок, і Джек, вибачившись, побіг нагору на свій онлайн-мітап. Доки чай холов, я взяла ручку і стала виводити візерунки на папері. Раптом очі прикулися до золотого напису на ній. Монтон. Що? Це ж назва міста зі зворотньої сторони гори.
За мить я вже гуглила п'ять найкращих барів Монтона, топ оглядових майданчиків Монтона, ціни Монтон, віп-конференція нейрохірургів в Монтоні. Ось воно. Так от, як Джек так швидко дістався місця катастрофи. Я тицнула посилання, пролистала вебсайт і мене ледь не знудило. Доктор Джек Річер, якого колеги за очі жартівливо називають Ріпером, провів доповідь із розтину мозку тридцятидвохрічної жінки. О Боже, Енн було тридцять два. Літери попливли перед очима. Я ледь дійшла до туалету. Порожнивши шлунок, повернулася на кухню і припала до вікна, вдихаючи свіже грозове повітря. Блискавка осяяла будівлю сараю. Нащо людині без господарства сарай? Я прислухалася. Мітап був у розпалі. Я мусила встигнути. Злива була мені на руку. Зачинено. Навісний замок. Обійшовши сарай, я побачила вікно і розбила його, порізавши лікоть. Усередині було сиро і моторошно. Телефон майже сів, тож я ледве світила екраном. Очі почали звикати до темряви. Стіл із медичними інструментами. Я на автоматі взяла скальпель. Силуети. Багато силуетів навколо. Я розгледіла якісь манекени. Ними було заставлено весь простір. Вони були у жіночій одежі та в різних позах. Сиділи, трималися за голову, розкидали руки. Від кінцівок до стелі йшли тонкі волосини. Очі вихопили знайомий візерунок. Я придивилася. Це була блакитна сукня Енн. Я наблизилася до манекена. Трясця його матері! Це була моя сестра! Скляні очі дивилися повз мене, а бліду руку було здійнято у вітальному жесті. Я світила на інші манекени і бачила, це все були жінки зі зшитими на потилиці головами, сірою мертвою шкірою та маріонеточними мотузками, які кріпилися під дахом. Фак! Телефон вирубився.
Лізі.
Чорт забирай, він іде сюди. Промінь світла розрізав темряву. У розбитому вікні з'явилося обличчя Джека. Заклякши від страху, я зуміла тільки притиснутися до стіни, щоб він мене не побачив.
Ну де ж ти?
Якщо я нічого не придумаю, я стану його новою маріонеткою. Бряцнув відкинутий замок. Силует Джека з медичною пилою стояв у дверному отворі. Він потягнувся включити світло, та, схоже, блискавка вибила пробки. Джек ішов у мій бік.
Лізі, чого ти відвернулася? Що ти там ховаєш?
Рука Джека опустилася на моє плече. Вираз нерозуміння на обличчі. Він повернув мене до себе. Та побачив одну з мертвих ляльок, з якою я помінялася одежею.
Ах ти!
Голос Джека здригнув стіни. Та я вже розштовхувала тіла маріонетки, прориваючись до виходу. Джек рухався швидко, як хижак. По його диханню я чула, що він все ближче. Коли псих вхопив мене за волосся, я повернулася і щосили полоснула його скальпелем по обличчю. Він відсахнувся і завив. Я вискочила на вулицю і закрила двері, використавши лопату в якості засову. Звір був у клітці. Вікно для нього замале, не втече. Джек був у Монтоні і покликав Енн на розмову, пригрозивши, що знайшов спосіб забрати в неї сина. Він перехопив її на снігоході і вбив, тіло забрав із собою. Мозок розтинав публічно. Як виявилось потім, усі мізки на його доповідях належали дівчатам, які зникли в радіусі п'ятсот кілометрів в останній рік. Він бальзамував їхні тіла, збираючи колекцію маріонеток, які не підкорилися йому при житті. Коли я вирішила їхати в Монтон, він вигадав цю гру з меседжами. Найперший він підготував заздалегідь і примудрився надіслати саме в той момент зближення, що давало йому стовідсоткове алібі. Коли я стежила і послала йому повідомлення, він відчув небезпеку і кинув Майкові точку з телефона сестри, щоб виманити його з будинку. Коли той поїхав, Джек збирався підкинути телефон та побачив мене, яка саме пробиралася всередину. Джек вирубив спочатку мене, потім Майка, і обставив усе так, що той скоїв замах на мене. Фотки з датами і підписами Майк використовував у власному розслідуванні. Я завжди скорбітиму за сестрою. Вона була яскравою зіркою, яка розбила не одне серце. А коли ти служиш магнітом для чоловіків, маєш бути удвічі пильною, бо серед них може опинитися маніяк із відбитою головою. Слава Богу, тепер я спокійна за маленького Томі, бо сама опікуюся ним. А ще я знайшла своє покликання, бо тепер консультую поліцію у справах серійних убивць. Я кримінальний психолог.